Болгарія для вихованців Славутського будинку дитячої творчості вже стала знаковою країною. Щоразу вони повертаються звідти із міжнародних фестивалів, конкурсів із перемогою. Але ось ця остання поїздка, під враженням від якої ось уже другий тиждень перебувають діти і їх наставники, особлива. Бо ж юні таланти привезли до Славути аж шість перемог. Театр естрадної пісні «Водограй» та зразковий хореографічний ансамбль «Альянс» за високої конкуренції змогли вибороти переможні перші місця. І чотири вокалісти із «Водограю» – Каріна Романчук, Микола Левін, Юлія Олексик, Валерія Кравчук – поповнили цю золоту скарбничку відзнаками Гран-прі Каріна Романчук та дипломами найвищого гатунку. Такому яскравому зорепаду передувала перемога на першому турі цього міжнародного конкурсу фестивалю талантів, що проходив в Києві, додає керівник Альянсу Алла Терентьєва.
Саме на цей конкурс ми визначили, що їде та група, яка отримала перше місце на першому турі на конкурсі «Гармонія душі».
Після перемоги в Києві взяти участь у другому турі міжнародного конкурсу фестивалю талантів, який носив назву «Золотий Грааль» і проходив у дитячому таборі «Вместе», що у місті Кішен, зголосились 20 вихованців Альянсу та 10 із Водограю. І ось цей творчий десант чинив в Болгарії справжній фурор. Назви «Альянс» і «Водограй» не сходили з уст і промовлялися журі і учасниками конкурсу з повагою і трішки із заздрістю. Хореографічні постановки, пригоди на вокзалі та чепурні забави і вокальні номери «Гей, соколи» та «Черевички» у виконанні юних славутчан ще під час попередніх репетицій збирали натовпи глядачів. Підкорили вони і журі, до складу якого входили такі зірки, як Амадор Лопес, Олег Серафін, дует «Румберус», Максим Цвітков, Флейм. Журі віддало перевагу славутчанам з-поміж інших сильних дитячих колективів з Києва, Дніпра, Львова, Одеси.
Ми дійсно дуже задоволені результатом. Чесно кажучи, не чекали, але виросли ще на два ступені більше. Ось. І з приводу майстерності було дуже багато сильних конкурсантів, було чому повчитися, було багато цікавих пісень. Я собі вже взяла, думаю собі вивчити деякі номери. Багато хореографічних ансамблів було сильних.
Та попри сильну конкуренцію, атмосфера на фестивалі була дружньою, майже родинною, згадують діти. Перед виступами були хвилювання, але приємні.
Так, були хвилювання, звичайно. Тому що були зіркові журі, і вони надзвичайно високо оцінюють всі номера.
Конкурс був дуже довгий, з самого ранку починався, учасників було дуже багато, я навіть не очікувала, що я займу гран-прі.
Ну, рівень цього конкурсу був достатньо високий. Можна сказати, дуже сподобалась нам організація конкурсу.
Ми були всі дуже в великому захваті.
Взагалі на сцені відбувалася казка. Коли оголосили наш номер, я не хвилювалася, напевно, тому що я знала, що ми зможемо, я знала, що все буде добре, я знала, що наш вчитель нас дуже любить і розраховує на нас, всі свої сили покладає. І мені дуже сподобалось.
Також всі підтримували один одного, не було таких, що думали тільки про себе. Ми були всі дружні і вболівали один за одного.
Фестиваль-конкурс став черговою сходинкою у зростанні майстерності вихованців творчих колективів будинку дитячої творчості, переконані наставники дітей.
Такі конкурси, вони взагалі стимулюють дітей до кращого виконання. По-друге, коли дитина займається любим видом, чи мистецтвом, чи спортом, дитина має себе показувати для того, щоб вона реалізовувала свої мрії, для того, щоб вона зрозуміла, на якому шляху вона йде, для того, щоб вона могла порівнювати себе і йти до кращого.
Такі конкурси стимулюють і самих керівників дитячих колективів, адже там можна почерпнути щось цікаве для себе, поділитись власним досвідом. І, власне, досвід славутчан неабияк зацікавив колег з України.
До нас телефонували, вже просили і нашу програму, питали, за якою методикою я працюю. Просили, щоб я позаймалася деякими не тільки дітьми, а з керівниками, що мені було дуже приємно. Хочу, щоб я займалася онлайн. Питали, чи я проводжу такі уроки, я, на жаль, не проводжу, але пообіцяла, що буду <laughs> пробувати, що мені також дуже приємно.
Та була б неповною картина поїздки до Болгарії, якби не розповісти про відпочинок дітей. Від нього вони були не в меншому захваті, аніж від самого конкурсу.
Всі дуже були веселі. Директор теж був дуже веселий, ми ніколи там не сумували. У нас не було вільного часу, у нас були різні кружки, там різні аніматори були.
Кожного вечора вони проводили з нами різні конкурси. Ми гарно відпочивали, мені дуже сподобалося море. Там всі веселі, дружні, і ми ніколи не сумували.
Атмосфера надзвичайно була дружньою. Також ми їздили в аквапарк. Ми дуже здружилися.
Славутчани були настільки захоплені змаганнями і розвагами, які пропонували організатори в перервах між конкурсними виступами, що навіть отримали диплом самі активні учасники табору – хлопці відзнаку за футбол. Яскраві враження, почерпнуті в Болгарії, та досвід творчих змагань для вихованців Альянсу та Водограю, переконані, надихнуть цих талановитих дітей на нові перемоги.